Всім привіт! Сьогодні мій день почався з дзвінка тренера. Вона повідомила мені дві новини. Перша новина була про те, що зірочку хочуть купити, а друга – те, що я зможу їздити на конюшню і бачити її. Я засмутилася, але приїхала. Одразу ми пішли прогулятися перед приїздом нових хазяїнів. Мені було дуже важко з нею прощатися. Я не хотіла її відпускати з серця. Коли її забрали, мені стало сумно. Після того тренер сказала, що я можу обрати інших коней. Там стояв милий хлопчик, до якого чомусь ніхто не підходив. Але я обрала саме його. Тренер мене попередила, щоб я була з ним обережна. Поки я розминаюсь, розкажу вам історію про нього. Це сталося два тижні тому. В нього була любляча сім'я. Але одного дня усе змінилося. Його продали не в добрі руки. А там він мав йти ще молодим на м'ясо. Тренерка побачила об'яву: продається кінь. Хазяїна немає. Їй стало дуже жалко коника, і вона його викупила. Поки я тренувалася, я бачила, як кінь боїться навіть забору. Я стала бути з ним обережною, і він почав мені трішки довіряти. В кінці я вирішила прогулятися.
Ого, я в шоці. Як ти приручила коня? Він навіть мене боїться.
Це була вся тренування. Я надіюсь, вона вам сподобалась. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!